Вітаю! В цьому відео ми з вами навчимося робити класні новорічні листівки для привітання вашої родини, друзів та колег. Я думаю, вам вже всім набридли отакі крінжові вайберівські перескринені десять разів листівки, які всі пересилають туди-сюди, і вони у всіх просто однакові, які копіюються по контакт-листу, і цьому немає меж. Пропоную вам поламати цей цикл <laughs> і створити свою власну листівочку. Можете з використанням власної фотографії, можете створити таку для своєї мами або бабусі з її фотографією, щоб вона розсилала рідним і близьким. Це буде оригінально, незвично і дуже цікаво. Для створення листівки ви можете обрати формат а чотири, наприклад, або формат квадратний, як Instagram-пост. Для цього вам потрібен додаток Canva. Його можна використовувати як з телефона, він є в безкоштовному доступі, так і з комп'ютера, як з браузеру, так і можете встановити додаток на свій комп'ютер. Після того, як ви створили новий документ, ви можете уявити собі або знайти якусь листівку, яка вам подобається, і створити щось подібне до неї. Наприклад, ось в цьому шаблоні ми бачимо, що тут є зображення на задньому фоні, є місце для фотографії, є підпис і від кого ця листівка. Ми можемо з вами використати круглий формат для фото, наприклад, і ми хочемо знайти круглі елементи в Canva, яких тут досить багато, щоб поставити на фон. Наприклад, віночок. Різдвяний віночок зазвичай можна шукати і українською мовою, але більше результатів буде англійською. Ось тут у нас багато досить різних елементів, круглих таких для різдвяного віночку. Ось ці з короною це Pro, тобто якщо у вас безкоштовна версія, вони вам будуть недоступні. Ви можете обирати ті, які вам сподобалися, тому що багато є і безкоштовних, достатньо цікавих варіантів. Ось такий мінімалістичний, наприклад, варіант. Встановлюємо, центруємо. І тепер ми встановлюємо елемент для того, щоб ви могли вставити свою фотографію. Як ви бачите, тут вже є заздалегідь підготовлені елементи для різдвяних вінків, для різдвяних фотографій. Можете використовувати їх. Тобто елемент рамка, Frames, він дозволяє вставити фотографію у рамочку, у певну форму. Це може бути як квадрат, так і різні форми, як ви бачите, олені, тут все, що хочете.
Ми з вами візьмемо просту рамочку круглу і додамо ось сюди. Сюди ви можете завантажити свою фотографію. Я просто знайду будь-яке фото. Якщо ви знаєте, то в американців є така традиція, що вони роблять новорічні фотосесії і роблять, роблять розсилку своїх фотографій, виготовляють листівки спеціальні і роблять розсилку своїй рідні, всім своїм близьким, друзям із саме з цими фотографіями. Це досить класна така популярна традиція, мені, мені вона подобається. Тому ви можете започаткувати і також і свою традицію, і розсилати ось такі листівочки, друкувати їх і дарувати своїм близьким на пам'ять. Це, мені здається, дуже класно. Також ми хочемо додати фон. Ось бачите, тут в цій рамочці є фон. Як воно створено? Просто додатковий елемент, трошки ширший за саму фотографію. Ми можемо просто взяти прямокутничок, додати, точніше, у нас круглий елемент, тоді ми беремо кружечок. Робимо його трошки більшим за фотографію. Розташовуємо, от тут меню Position, ми можемо його трошки назад подвинути, пересунути ось таким чином. І можна зробити ще трошки тоншим. Також ви можете змінювати колір цього елементу, як вам подобається. Можна червоним кольором зробити. Бачите, він підбирає фото вже, точніше, він підбирає кольори, Canva вам показує кольори, які домінують у вашій фотографії. Тому ви можете підбирати, і це буде дуже виглядати естетично. Також ви можете додати, можемо зробити трошки більше, тому що там у нас прямокутна фотографія, і вона трошки за довжиною більше займає місця. Ми можемо ось таким чином розтягнути. Тобто, якщо ви хочете все разом розтягнути, вам треба ось так все виділити і розтягнути. І ви додаєте підпис будь-який, який ви хочете. Наприклад, вітаю з Новим роком. Але літеру І ми заміняємо англійською і з крапочкою. Зараз поясню чому. У Canva є кирилічні шрифти, але більшість з них підтримують тільки російську мову, на жаль. Тому ми заміняємо, щоб навіть якщо був кирилічний шрифт і він російськомовний, тобто він не має в своєму наборі тільки російську мову, ми могли теж все ж таки його використовувати. Ми тепер можемо брати свій шрифт. Для цього ми ось так трошки опустимо і обираємо шрифт. Для того, щоб ми мали кирилічні шрифти, ви бачите, тут в пошуках вже є в мене кір, тобто ми ставимо кір і Тут список доступних кирилічних саме шрифтів, які підтримують кирилицю, і ви обираєте той шрифт, який вам подобається. Ви можете вибрати тут будь-який шрифт. Canva підтримує завантаження власних шрифтів, якщо ви хочете тих, яких тут немає, але це теж тільки в платній версії. Чи тепер нам треба трошки зменшити шрифт, щоб у нас все це було на одному рядочку. Також ви можете додавати текстові ефекти, такі різні підсвіточки, наприклад, ось тут у нас ліфт, тобто таке трошки піднесення літер, можна ось таким чином робити. Тобто тут з ефектами ви можете погратись і подивитись, які вони існують. Тут цей гліч можна з червоним кольором і можна навіть трошки ось так зробити. І тоді тут буде як така підсвіточка зелено-червона. Або можна прибрати цей ефект, можна робити фон для цієї, для цього напису. Для того, щоб обрати колір фону з вашого документу, ви можете з вашого дизайну, ви можете з такою піпеточкою додати цей колір. Можна, зали... можна зробити навіть ось таким чином, воно буде виглядати трошки естетичніше. Ми збільшуємо розмір і прибираємо скруглення. І тоді трошки це виглядає у нас естетичніше. Тут колір такий досить насичений, темний, буде естетичніше виглядати ось такий напис білим кольором. Я не дизайнер, і я не претендую на якісь там знання, експертність в графічному дизайні, але це простий такий спосіб створити новорічну листівку, якщо ви не маєте навіть досвіду в дизайні. Тут ви можете тим самим шрифтом написати своє ім'я, наприклад, з найкращими побажаннями. Можете використовувати той самий шрифт, можна зменшити розмір, щоб вмістилося, вмістився весь рядочок. Так? Можна трохи ось так розтягнути, щоб по всій ширині було, був у нас зелений колір. Ось таким чином можна зробити. Можна використати інший шрифт, як тут, бачите, тут у нас два різних шрифти. Можна тут прибрати ефекти і зробити, ставимо колір чорний і, наприклад, знайти якийсь курсив, такий гарний курсив.
Ось такий, наприклад. Трошки більший шрифт треба для курсиву, бо він не так добре читається. Знову ж таки, ви тут можете обирати все, що вам подобається, змінювати цей шаблон так, як вам подобається. Можна ось таким чином зробити, можна інший шрифт, можна це, це прибрати ефекти і зробити чорний колір шрифту, і зробити так, як у верхньому шаблоні. Тут ви вже обираєте, як вам подобається. Мені здається, якщо зеленою робити рамочку, то тоді треба її зверху і знизу додавати. Можна ось так зробити. Так, головне, щоб тут у нас був центрований цей текст. Canva навіть так показує рамочку, щоб ви е, були в, так би мовити, в гармонії з вашою картинкою і гармонічно розташовувалися всі елементи. Можна, знову ж таки, гратись із розташуванням зображення, розташуванням тексту і дивитись, як вам більше подобається. А ви можете погратись самостійно, <laughs> як кажуть дизайнерам, так, фразу, від яких в них сіпається око, пограйся з шрифтами. Отут ви можете гратись насправді. Якщо ось тут відстань вам велика, ось тут є кнопочка Spacing, і ви можете цей відступ зробити меншим. Ось таким чином. Це варіант, якщо ви хочете зробити електронну листівку, ви можете також її зберегти як пі ді еф-файл і роздрукувати в друкарні, або на кольоровому принтері і дарувати своїм рідним, близьким, якщо у вас є така можливість. Щоб роздрукувати вашу картинку або зберегти її на комп'ютер, вам необхідно натиснути кнопочку Share і тут обрати Download, кнопочку Завантажити. Можна завантажити як пі ен джі файл, тобто як файл картинки JPEG, або для роздрукування краще обрати опцію пі ді еф Print. І тут ви обираєте сторінку, в мене тут декілька сторінок в цьому дизайні, ви обираєте сторінку, яку ви хочете зберегти, і, наприклад, як зображення. Тут можна змінювати розмір, якість зображення, але це все буде впливати на розмір кінцевого файлу, тому тут досить багато не потрібно ставити. І ось таким чином ви зберігаєте цю картиночку на свій комп'ютер, і потім, якщо потрібно, ви її роздруковуєте, пересилаєте і робите з нею все, що вам заманеться.
Це досить простий, швидкий спосіб створення листівки за допомогою Canva. В коментарях я вам залишу посилання на цей шаблон, який ви можете копіювати собі і використовувати для створення своєї новорічної листівки. Вітаю з прийдешнім Різдвом! Підписуйтесь, якщо було цікаво, і задавайте питання в коментарях, якщо хочете дізнатись більше про Canva. Дякую вам!